Так ми знімаємо на уроці математики гру, як ми граємо на рух, розуміємо задачі. Із двох міст, відстань між якими становить 112 кілометрів, назустріч один одному виїхали два вершники і зустрілися через 4 години. Слухаймо питання. Що дано у задачі? 112. Це, подумали, взяли в руки, показали. І так, це 112, це не подумали. Ви двоє, ти не подумав. Що це є? Відстань. Це є відстань. Відстань як позначається? С. Добре, опустили. Що в задачі означає 4 години? Подумали, показали. Не спіши, Влад. Так, показали вірно всі. Час. Скажіть, будь ласка, за цими даними, що ми можемо знайти? Показали, що можемо знайти? Влад, я казала не спішити. Що можемо знайти? Швидкість. А швидкість яку? Кого?
Другого.
Ану, думаємо. Разом, двох, бо тому що більше даних я вам не дала. Я вам дала всю відстань і через скільки годин вони пройдуть. Значить, двох вершників. А тепер, якщо ми знаємо, що один вершник ішов зі швидкістю 16 км за годину. 16 км за годину. Що ми ще можемо знайти? Подумали? Показали. Показали. Так, думки розбіглися. Правильна відповідь В. А що означає В? Швидкість. Швидкість кого ми ще могли би знайти? Другого. Вірно. Ось така гра. Зв'язуємо ще одну задачу. З одного пункту одночасно виїхали в протилежних напрямках два велосипедисти. Перший їхав зі швидкістю 14 км за годину, всі слухають, другий 16 км за годину. За скільки годин відстань між велосипедистами становитиме 150 км? Питання таке, що невідомо в задачі. Подумали?
Що невідомо в задачі? Показали. Молодці! Всі зрозуміли. Невідомий час. Пригадали правило, щоб знайти невідомий час, треба
Відстань.
відстань. А відстань як у нас позначається? S поділити на швидкість В. Молодці. Давайте тепер подумаємо, що у нас є в задачі дано. Що таке 16, що таке 14?
Це швидкість першого і другого.
Велосипедиста, так? Ні, то були велосипедисти? Велосипедисти, так. Якщо у нас дано дві швидкості, що ми можемо з ними зробити? Додати. Чому ми таке можемо собі дозволити? Бо вони рухалися разом, одночасно. Значить, якщо одночасно, то потратили, Єгор, одинаковий час. А якщо потратили одинаковий час, значить і той, і той у дорозі були одинаковий час. І так, знайшли, скільки це буде у них відстань, швидкість разом?
30.
30 кілометрів за годину. Що у нас тепер дано? Дано швидкість і дано відстань. Чи можемо знайти час? Можемо. Правильно. На 30 і буде скільки годин? 5 годин. Зрозуміло? А тепер мої діти це все самі записують.